Мабуть, кожен з нас знає, що таке Телеграм, бо зазвичай ранок починається не тільки з кави, а й з новин, які ми читаємо здебільшого саме в телеграм-каналах. Телеграм став для багатьох чи не основним джерелом отримання інформації. Ми відслідковуємо новини, знаходимо корисну інформацію, навчаємось, купуємо та продаємо речі та врешті-решт просто спілкуємось. І все це в Телеграмі. Оперативно, доступно, зручно, а лише завантаж його на свій смартфон та користуйся. Але чи є це безпечним? Оце питання. Бо всім нам відомо, що корінчики цього додатку ведуть до країни-агресорки Росії. Тож сьогодні поговоримо про Телеграм. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. В далекому дві тисячі одинадцятому році до квартири Павла Дурова, а так-так, це у того самого, що був засновником російського ВКонтакті, а, прийшли злі спецпризначенці. І саме в той момент Павло усвідомив, що він не має безпечного способу комунікації з своїм братом Миколою. І тут, в світлу голову творця ВКонтакті, прийшла думка створити програму, листування в якої неможливо відстежити. А так у дві тисячі тринадцятому році народився Телеграм, який мав стати незалежним майданчиком для комунікації, вільною від цензури. У грудні дві тисячі тринадцятого року Дуров проводить своєрідну піар-акцію, а він пропонує двісті тисяч доларів у біткоїнах тому, хто зможе розшифрувати його переписку з братом. А шматок зашифрованого тексту був опублікований на сайті, але його так ніхто й не розшифрував, тож Телеграм став відомий як найбезпечніший меседжер серед існуючих. А до того, як Телеграм поширився в маси та став популярним, а пальму першості та заслужене звання народного меседжера тримав WhatsApp, який і досі широко використовується в усьому світі. Але одного літнього дня дві тисячі чотирнадцятого року WhatsApp ліг на чотири години, які і стали справжніми зоряними годинами для Телеграму. Його завантажили та встановили понад п'ять мільйонів разів. А з того часу Телеграм став швидко набувати популярності як найпоширеніший замінник WhatsApp. І хоча Телеграм створювався з орієнтацією на західний ринок, на сьогодні він шалено популярний як в Україні, так і на Росії.
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Телеграм відвідує дев'ятсот мільйонів людей на місяць, а що складає дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка від усього населення нашої землі. А за обсягом аудиторії Телеграм входить в п'ять найпопулярніших месенджерів в світі та займає шосте місце в світі як найбільш скачуваний додаток. А на сьогодні кожен день в Телеграмі реєструється два з половиною мільйони нових користувачів. А за аналізом трафіку найактивнішими користувачами Телеграму є росіяни, вони складають двадцять сім цілих три десятих відсотка. На другому місці ми, українці, а шість цілих сорок дев'ять сотих відсотка. А на третьому користувачі з Індії шість цілих тридцять сім сотих відсотка. А щодня в середньому п'ятдесят вісім мільйонів росіян користуються Телеграмом. А в Україні станом на другу половину двадцять третього року додатком користувалися вісімдесят вісім відсотків українців. А в умовах війни Телеграм для нас став майже головним джерелом новин в інтернеті, помітно випередивши інформаційні сайти та соціальні мережі. В Україні діє понад тридцять три тисячі активних телеграм-каналів із сумарною кількістю двісті вісімдесят два і шість мільйона підписників. При цьому Україна посідає шосте місце у світовому списку за кількістю каналів з понад одним мільйоном підписників. А таких каналів в Україні аж тринадцять. А про це свідчать результати дослідження, проведеного українським сервісом Телеметріо. А згідно з результатами дослідження, вісімдесят цілих вісімдесят шість сотих відсотка опитаних обирають месенджер для читання новин. А до того ж, понад сімдесят шість відсотків користувачів довіряють новинам, отриманим з Телеграму. А тож можна зробити висновок, що популярність Телеграму постійно зростає і не тільки в нашій країні, а й в країні-агресорці також. По-перше, Телеграм створений росіянами, братами Павлом та Миколою Дуровим. А в команді є кілька ключових розробників з Росії, хоча їх імена і ніде не розголошувались. А, наприклад, за словами близького друга Павла Дурова та його колишнього замгендиректора ВКонтакті Ільї Перекопського, а для роботи над Телеграмом Дуров переманив з компанії п'ятнадцять кращих програмистів-олімпіадників. І хоча сам Дуров пізніше спростував це, але щось мені здається, що так воно десь і було. А по-друге, хоча й юридичні особи Телеграм та Телеграм Месенджер були зареєстровані у дві тисячі тринадцятому році в Лондоні, а аж до дві тисячі сімнадцятого року операційний офіс Телеграм базувався в Санкт-Петербурзі і тільки після був перенесений до Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах. А по-третє, це російські джерела фінансування Телеграму. У дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі двадцять першому роках Дурову вдалося залучити дві цілих сім десятих мільярдів доларів інвестицій. Серед інвесторів він називав Сергія Солоніна, це засновник платіжної системи «Ківі», Романа Абрамовича та Давида Якобашвілі, а це співзасновник Вімбільдан. У дві тисячі двадцять другому році Україна наклала на Якобашвілі санкції за підтримку путінського режиму. В березні двадцять першого року російський державний В Т Б «Капітал» та приватні «Альфа-Капітал» викупили облігації «Телеграм» на загальну суму один мільярд доларів. Завдяки цьому Дуров зміг погасити борги компанії, які становили на той момент шістсот вісімдесят чотири мільйони доларів. В-четвертих, на питання, чи співпрацює Телеграм з російськими спецслужбами, досі немає відповіді. Бо з одного боку Телеграм штрафували і навіть блокували в Росії, бо начебто Дуров відмовився на вимогу Ф С Б надавати інформацію, необхідну для декодування електронних повідомлень. Але через два роки блокування раптом державотворці Росії вирішили, що Телеграм є засобом отримання оперативної інформації для великої кількості росіян і зняли блокування. Чи не підозріло? А як на мене, то дуже. А ще й Путін після цього розблокування сказав, що з Телеграмом домовились. На жаль, не уточнив, про що саме. Водночас про зв'язок Телеграму з російською державою публічно заявляв заступник голови Комітету Держдуми з питань інформаційної безпеки Олег Матвейчев у березні двадцять другого року. За його словами, Дуров знайшов компроміс із Ф С Б та Роскомнадзором щодо стеження за небезпечними суб'єктами. Під час виборів сімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня двадцять першого року в Держдуму Телеграм заблокував канал «Розумне голосування» російського опозиційного політика Олексія Навального. А ще російський В Т Б Банк після того, як потрапив під санкції та Apple і Google видалили додаток В Т Б із своїх магазинів, запустив цифровий банк у Телеграмі. А наразі Телеграмом широко користуються кремлівські чиновники, спецслужбовці та російські ЗМІ. І наостанок п'яте – це російські сервери. А за російським законодавством заборонено використання будь-якого програмного забезпечення, якщо сервери фізично не розташовані в Росії. А тож сервери, через які Телеграм передає повідомлення, належать російській компанії GlobalNet із головним офісом у Москві. Частина цих серверів фізично розташована на території Російської Федерації. Інформація про ці сервери опублікована на офіційному сайті компанії, на що звернув увагу журналіст Назар Токар. Час від часу в інформаційному просторі з'являються повідомлення від експертів з інформаційної та кібербезпеки про небезпеку, яку несе Телеграм. Пишуть, що Телеграм не відповідає першому та обов'язковому критерію безпечності меседжера. Наскрізне шифрування у нього використовується лише у секретних чатах, а не у всіх. А та й повідомлення меседжер зберігає на своїх серверах, а не тільки на пристроях користувачів. А тож, чи є дійсно для нас, простих користувачів, небезпечним використання Телеграму? Та в чому саме небезпека? А по-перше, давайте припустимо, що інформація про російські сервери Телеграму вірна. Тож, коли ви завантажуєте та встановлюєте застосунок, він запитує дозволи на доступ до вашої камери, мікрофону, документів, зображень, до ваших контактів. А Телеграм зберігає всі ці дані у незакодованому вигляді на своїх серверах, які фізично можуть знаходитись в Росії. З одного боку, ну, це вже достатньо небезпечно. Але з іншого, от я, як звичайний користувач, не маю ніякої секретної інформації, а тільки читаю, наприклад, новини або якісь освітні групи. А тож ніякої корисної інформації спецслужби з мене взяти начебто не можуть. Але справа не лише в окремо взятих даних чи листуваннях. А на сьогодні алгоритми та штучний інтелект дозволяють аналізувати переписку усіх дев'ятсот мільйонів користувачів Телеграму. А тож можна фіксувати зміни у настроях людей і використовувати це для точкових інформаційно-психологічних спеціальних операцій, відомих як ІПСО, а які підсилюють вигідні ворогу настрої чи наративи. А Телеграм дійсно зручний, доступний, простий у використанні, але чим далі, тим більше виникає питань щодо цього месенджера. А тож, чи користуватися Телеграмом чи ні, кожен вирішує для себе сам. А як ви відноситесь до Телеграму та чи користуєтесь ним? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!